Добрий день, діти! Сьогодні заняття з грамоти. Звук А, буква А. Малята, я хочу вас запросити в країну звуків та букв. Які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. Поясніть різницю між голосними та приголосними. Так, вірно, голосні вільно вилітають з ротика та вміють співати. Приголосні, вилітаючи з ротика, долають перешкоди. Діти, назвіть ці зображення по черзі. Автобус, айстра, альбом, акула, абрикос, ананас. Що спільного у цих словах? Де стоїть цей звук у словах? Звук А. Це голосний. У словах він може ховатися на початку, середині або в кінці слова. А зараз виконаємо завдання, де сховався звук. Потрібно знайти звук А у словах. Якщо він знаходиться на початку слова, зафарбуй перший квадратик, в середині другий, в кінці третій. Почали. Так, вірно, перший квадратик, теж перший квадратик. В цьому слові другий квадратик. Наступне. Ми зафарбовуємо перший квадратик, слово абрикос. В цьому слові ми зафарбовуємо другий квадратик, цьому теж другий, цьому третій квадратик. Тут перший квадратик і останній квадратик. Тут останній квадратик. Молодці, діти! А тепер поміркуйте. Уважно погляньте на картинки. Як ви вважаєте, яка картинка зайва? Так, вірно, огірок, тому що у назві немає звука А. Молодці! Наступне. Погляньте на картинки. Зайва картинка в нас суп. Вірно, тому що у назві немає звука А. Портрет звука А буква. Ось така вона.
У текстах ми будемо зустрічати її ось такою. Це велика буква і маленька, ось така вона. Подивіться, якою кумедною буває ця буква. Бачите, скільки різних видів буває цієї букви. А зараз виконаємо практичне завдання. Зафарбуй кольоровими олівцями. А тут потрібно заштрихувати простим олівцем. Пишеться друкована буква ось так. Спробуємо її написати у повітрі з чарівним олівцем. Ставимо крапочку, потім від крапочки вліво-вправо і поперечна лінія. Виходить у нас буква А. Напишіть її спочатку по крапочкам самостійно. Потім самостійно між двома лініями. Писати друковані букви бажано простим олівцем. Складання речень зі словом А. Буква А може позначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке. Наприклад, кішка велика, а мишка мала. Скільки у цьому реченні слів? Викладіть схему цього речення. Так, вірно, молодці. Однією маленькою рисочкою ми позначили слово А, яка знаходиться посередині. Чому у схемі речення на початку стоїть великий штрих? Що він означає? Так, з великої букви починається речення, імена людей, прізвища, клички тварин, назви міст і сіл. З якою буквою ви познайомились? Так, звук А має свій портрет, букву А. Чи може буква позначати слово? Так, може. Молодці, діти! До наступної зустрічі!